Відніс його в інший сервісний центр. Дуже-дуже дорого і невідомо скільки чекати. Оперативно макбуки треба ремонтувати в сервісному центрі BashMac.
У нас знову історія після інших сервісів, просто з нереальним діагнозом. І хотів би, щоб ви послухали. З чим ви до нас прийшли?
Ні з того, ні з сього він поламався у мене, відніс його в інший сервісний центр, там тиждень копалися, щось пробували, пробували з ним щось зробити, так нічого і не зробили, я вже не витримав, а сказав, давайте назад мені.
Який був діагноз?
Діагноз щось там з материнською платою, може її навіть міняти, там за ціною як, як цей MacBook, дуже-дуже дорого і невідомо скільки чекати.
Детальний огляд показав сліди корозії на материнській платі та шлейфах. Після чистки і відновлення контактних площадок все працює дуже добре.
Пощастило, що вибрав вас.
А шлейф з отвором, який минулий сервіс вам пропонував замінити, він ідеально працює, так як на ньому немає ніяких пошкоджень силових і сигнальних ліній.
Супер. Та круто, все мені подобається, все гарно, бачу, що працює. Оперативно макбуки треба ремонтувати в сервісному центрі BashMac.
Ремонтуйте маки в компетентному сервісі.